Я люблю свою країну, її людей. Я бачив світ і багато інших країн. Бачив, як живуть люди там, але хочу жити тільки в Україні. Ми, українці, заслуговуємо на краще життя і готові до змін. Ми здатні змінити свою країну. Досить чекати. Настав час удару. Ну как можно такой девушке?
Ну, вы думаете, она будет как политика у вас оставаться?
Как у человека. Самое главное оставаться независимо от рода деятельности человека.
То есть не как у боксеров, думаете?
Ви у мене як у кого берете?
Я пусть Ляшко подает сюда ко всем. Женя.
А как вы относитесь к тому, что крымских афганцев не пустили вот вчера в Украину сюда на выезде, автобусы остановили? Почему, как вы думаете, так боялись нашу делегацию из Крыма увидеть здесь у вас на съезде?
Не только лишь афганцев не пускают, огромно нас боятся. Нас боятся потому, что мы являемся независимой партией. Мы являемся действительно угрозой на сегодняшний день власти. Останній час я об'їздив практично всю країну, спілкуючись з людьми. Всі люди говорять про одне: стрімке зростання цін, низькі зарплати, відсутність перспектив для молоді, корупція, безвідповідальність, безкарність, відсутність елементарної поваги до людини та громадянина. У нашій країні змінюються президенти, парламенти, уряди, а проблеми людей, на жаль, залишаються нерозв'язаними. Ми стверджуємо, що політика може бути іншою, що політика може бути відкритою.
Відбувається в Україні. Іде з удару.
Я до вас спущусь, я вам дам проговорити. Ні, ну цікаво, ну знаєте, всім цікаво, де гроші лежать. Я йду в політику не за грошми. Всі бачили, як заробив свої гроші. Я заробив їх чесно. Я йду в політику не за грошми. Я заможна людина. Я йду в політику не за депутатським значком чи за якісь там привілегією. Я впевнений в тому, що країна, яка є моєю батьківщиною, повинна жити по зовсім іншим принципам. Нам потрібно зробити всі закон, щоб в Україні працював, не тільки в одному містечку. Нам потрібно змінити принципово систему, перевантаження зробити в країні. У нас є конкретний план, але це все залежить від нас. Один я не зможу це зробити. Тільки разом. Тільки разом з людьми. Без боротьби перемоги ніколи не буває.
Ми не йдемо за звичайну для українських політиків формулою «все всім». За такими формулами завжди ховається розуміння обіцянок ніхто дотримуватись не збирається. Ми концентруємось на досяжних цілях. Коли ми досягаємо їх, країна зробить незворотний крок до європейських стандартів. Від корумпованого авторитарного режиму до демократії і добробуту. Як ми можемо коротко описати нашу програму? Перш за все, зламати корупційну систему, знищити підвалини корупції.
Ми зобов'язані провести антикорупційну люстрацію в країні. Люстрацію насамперед влади. Ми говоримо, що люстрація означає, і ми це зробимо, вигнати злодіїв з влади, заборонити злодіям в подальшому займати державні посади і, найголовніше, повернути вкрадене, де б воно не було заховано олігархами або корупціонерами, на офшорних рахунках, далеко за межами держави або в самій державі відмито через брудні механізми, через відмивання грошей. Все це має бути зупинено, розслідувано і гроші повернуті до бюджетів.
Встановити контроль громадян над державою, створити механізм ефективного захисту людини і можливості тримати владу завжди під контролем.
Я належу до тих людей, які все життя тримають удар. І мені дуже подобаються ті люди, які цей удар Уміння тримати удар підтверджують своїм життям. Віталій Кличко – така людина, людина, яка зробила сама себе і вміє цей удар тримати. Я не хочу жити в такій Україні, яку пропонують нам сьогоднішні політики. Я не хочу жити в Україні, де я повинна від сорому опускати очі за репутацією своєї держави. Я хочу спробувати зробити Україну іншою, і тому я в ударі.
Третє. Побудувати країну рівних можливостей, гарантувати рівність шансів на успіх для кожного.
В програмі «УДАРу» сьогодні є всі ті питання, які ми піднімаємо протягом останніх років, які потребують з точки зору бізнесу вирішення. Ті законопроекти, які ми підготували і вже навіть в цьому році від Всеукраїнського з'їзду малого і середнього бізнесу запропонували всім політичним силам, які сьогодні є в парламенті, внести до парламенту, жоден не був внесений. Тому саме на УДАР сьогодні є надія на те, що вони прийдуть, ми прийдемо і будемо міняти ту систему, яка сьогодні є.
Четверте. Надати владу місцевим громадам, підтримати реальне місцеве самоврядування і децентралізувати бюджет.
Сьогодні місцеві бюджети виконують виключно функцію фінансування видатків, що покладені як зобов'язання держави. Ми хочемо розмежувати повноваження місцевих і державного бюджету і закріпити фінансові джерела для виконання повноважень, які цікавлять місцеві громади. Це надзвичайно важливо для наших громадян, для вирішення тих потреб, які накопичились за 20 років у всіх українських містах.
П'яте. На основі всіх проведених реформ досягти європейських стандартів життя, створити можливості для гідного заробітку та гарантійного розвитку кожної людини. Ці 5 пунктів складають міцний кулак. І ми повинні нанести удар. Я хочу звернутися до кожного з вас. І я впевнений, що кожен розуміє, яку відповідальність він несе. Відповідальність кожного перед суспільством, перед громадою, перед командою. Ми розуміємо, що нам необхідно змінити країну. І я впевнений, тільки ми зможемо це зробити. Настав час удару. Я люблю свою країну, її людей. Я бачив світ і багато інших країн. Бачив, як живуть люди там, але хочу жити тільки в Україні. Ми, українці, заслуговуємо на краще життя і готові до змін. Ми здатні змінити свою країну.
Досить чекати. Настав час удару.